Маємо на огляді Nissan Juke 2013 року випуску. Ідеальний варіант для жінок, які полюбляють механіку. Тут у нас 1,5 дизельний двигун, 163 тисячі кілометрів пробігу. Машинка ця пригнана із Франції, має в Україні одного власника. Ціна її становить 9500 доларів. Ну і давайте вам я покажу її детальніше. Так, авто у нас має досить таки високий кліренс. Для зручностей в паркуванні це буде ідеально, і також є камера заднього виду. Так, у нас тут безключовий доступ. Салончик чорний, шкіряний, прошитий такими червоними ниточками. Далі механічне регулювання сидінь, електропакет. Є в нас система старт-стоп, автоматичне складання дзеркал, датчик світла дощу, мультикермо, круїз, така ось мультимедіа, є тут навігація, клімат, підігріви, підстаканники, шестиступенева механічна коробка. Перейдемо назад, тут у нас ось тут відкриваються дверки задні. І маємо досить так достатньо місця для зручних поїздок, є все необхідне. Далі багажник. Багажник у нас вмісткий. Тож запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд даного авто. Ви його можете придбати не тільки за готівку, а й оформити в лізинг чи кредит, і також можливий варіант обміну. За більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних.